Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні покажу вам свої квіти, а також свої вироби, уже закінчені, які були розпочаті давно і лише зараз закінчені, а також мої нові проекти. Можливо, комусь сподобається, хтось захоче для себе таку ідейку. Буду дуже рада. Отже, чекаю на ваш перегляд. Якщо вам не важко, поставте лайки, напишіть коментар. Квітнуть фіалочки, радують своєю красою. Ця зацвітає. Нік Імператриця називається сорт. Голубий туман Горіна. Пишно цвіте фіалочка. Ніжнятина така СМ Зефір. Назва сорту. Перламутрові пелюсточки, квіти тільки починають цвісти. Голубе Дамаська роза. Ця вже цвіте довгий час. Одні квіти перецвітають, інші тільки зацвітають. Гарненька, пишно квітуча фіалочка. Така в мене краса. Зараз покажу свої в'язальні роботи. Що закінчила, а що почала. Свої нові і старі закінчені проекти. Готова безрукавка для малюка, прикрашена такою наліпкою. Діти дуже люблять такі машинки різні. Гудзички пришиті, відпарена, попрасована. Колір не передався. Колір більш такий зеленкий, натуральної зеленки. А тут видається світленький. Ось так. А зараз покажу вам свій новий проект, який я вже і почала, і закінчую. Це шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу давно, довгий час в'язала п'яткою, бабусина п'ятка. Я не знала, як вона називається, але мені цей метод, ну, найбільш зручний, найбільш гарно, здається, сідає по ніжці на будь-який розмір. І також я в'яжу п'яточку бумеранг. Оці всі інші стронг мені страшенно не подобається. Ну, зовсім не подобається. Ну, кажуть, на Смак, <laughs> як там, колір і смак, друг не всяк, то, ну, кому як, комусь подобається, а комусь ні, мені ні. І я от побачила, вам ставлю фотографію, побачила новий метод в'язання шкарпеток. Продавався майстер-клас. Я купила собі майстер-клас. У ньому треба було в'язати з товстої пряжі по типу Alize Wooltime, в мене не було. Тому я взяла пряжу шкарпеткову, така картопу. Картопу, як зараз гляну. Socks Yarn Uni у 100 грамах 200, о, 420 метрів у дві ниточки. Плюс ще одна ниточка шкурка норки. Ну, всі ви точно знаєте. Ця ниточка додає такої м'якості шкарпетки, таке полотно, як ніби кішечка м'якенькі. На відео, може, воно не передається, але вони насправді, ну, набагато м'якші, бо сама пряжа така шерстиста. Зараз я на руці вам покажу. Зараз, зараз, яка вона. Ну, от верх шкарпеточки. Вона ще не попрана, бо дов'яжу дві, тоді буду прати. Сонечко вийшло і вже засвічує. Така погода, то сонечко, то дощик. Але сьогодні так прохолодно, ну чудово. Я люблю дуже таку прохолодну погоду. Спеки не люблю, а от таку прохолодну люблю. Шкарпетки насправді вийшли прикольні, класні. Ще добре тим, що в'яжуться вони безвідривно і в'язати можна на двох спицях. Через те швидко в'яжуться і отакі получаються гарні на нозі, акуратні. Може, я вже потім їх зніму ще на нозі. Ну, от, бачите, що то просто такі мохнатенькі, то не дуже гарно видно. Ой, ниточка. Ниточка, ниточка наверх. Ну, але вони справді гарні, чудові. Хто бажає, можете купити майстер-клас. Це не реклама, це не мій майстер-клас, тої жінки я не знаю, але в майстер-класі так все детально, розжовано, просто пояснено, що легко зрозуміти, як в'яжеться.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
І так, бачите, незвично йде оце і розширення тут, клин підйому, і по-новому.
and just become the right person that actually matters.
Дуже, дуже цікаво і гарно. Так що, хто захоче, можете собі придбати.
And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on.